Вчора ввечері донька, п'ятнадцять років, прийшла додому із засосом. Вона гуляла з хлопцем, теж п'ятнадцять років. На моє запитання звідки, відповіла, що це хлопець зробив. І тут я просто сказилася, почала кричати: як так можна? На що донька відповіла: він же не насильно мені його поставив. Він спитав, я дозволила. Від цього я ще більше розлютилася на неї. Сказала, що вижену її у вісімнадцять років з дому. Ну а як ще? Мені у її віці засосів ніхто не ставив. Досі не розумію, як так можна. Доньку готова вбити. В школі вчителі же побачити можуть. Чим вона думала? Невже вона мене так не любить? Не знаю, що робити далі, адже довіри тепер ніякої нема. Позбавила кишенькових грошей, заборонила гуляти, планую дзвонити цьому хлопцеві і скажу все, що думаю про нього.